Мої вітання, колеги. На календарі шосте червня, з дня на день плануємо виломку стрілки. Очікуємо хоча б виходу відсотків дев'яносто, тобто із ста рослин дев'яносто рослин повинно вже мати стрілку. Ламаємо ось або в такому стані, або ось в такому. Звісно, якщо на той момент виломки стрілка тільки вийшла, ось, ну, вона тільки виходить, да, ми її також от в цьому місці видаляємо. Головне видалити оцю от, е, сім'яну коробочку, щоб насіння не росло, тому що буває зривається тільки верхушка, а насіння починає рости далі, продовжує верніше. Тому ось такий момент. Зразу після виломки, якщо є бажання, можете обробити любим хелатним добривом, тобто зняти стрес. Е, акцентую саме на хелатних добривах калійною формулою. Е, також е, зверніть увагу, після виломки стрілки часник, можливо, почне жовтіти, тобто буде мінятися фон поля. Ну, звісно, це початок дозрівання, почався відток з листа до росту головки. Це теж такий момент, тому не потрібно там переживати, це нормальне явище. Щодо гербіцидів, на даному етапі я б рекомендував працювати такими гербіцидами, як Галіган, Фермер, тобто контактними, це, бивший, це аналоги бившого Гоалу. Зараз для тих, у кого невеликі площі, вийшов Румер, тобто це той самий ж гербіцид в невеликих фасовках, тому дуже зручно, не потрібно купувати літр. Щодо е, захисту, е, днів через п'ять після того, як виламали, можете, якщо потрібно, також внести фунгіцид, внести від мухи. Якщо буде спекотно, це також раджу, тому що в тому сезоні були проблеми з е, мухою, ну, тобто був, е, як кажуть, друга фаза льоту, і е, основна така характеристика, можливо, ви зустрічали, це коли ніби стрілка така, вона гнила всередині. Тобто оце, це робота прояву саме часникової мухи. Зверніть на це увагу, тому можна працювати. Щодо підживлення через капельне зрошення, все ще можна робити, калійна формула, будь ласка, якщо у вас посуха, будь ласка, поливайте. Але не забувайте, що за два тижні до дозрівання, до викопки, тобто до повного дозрівання, ми припиняємо всі роботи. Ну, крім, там є ті, хто вносять якісь фунгіциди, щоб краще зберігався, там не проростав. Ну, це не моя тема, тому я І не раджу цього. Ось такі основні моменти на сьогоднішній день. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.